Добрий день, малята, любі хлопчики та малята. Давайте спробуємо з вами скласти потяг. Як дізнатися, чи однакові вагончики за розміром? Порівняємо спочатку синій та червоний вагончики. Вони однакового розміру. Якого кольору вагончики більші? Синього кольору більші, а червоного менші. А зараз порівняємо вагончики одного кольору між собою. А зараз порівняємо вагончики одного кольору між собою. Ось так. Сині вагончики до синього, червоні до червоного. Висновок. Між собою однакові за розміром сині вагончики, так само червоні. А зараз ми з вами зберемо два потяги. Один з червоних вагончиків, другий із синіх. Дітки, скажіть, скільки вагончиків у червоному потязі? 1, 2, 3, 4. А скільки в синьому? 1, 2, 3. Який потяг довший? Червоний. А який коротший? Синій. Все вірно. Але потяги не зможуть вирушити в подорож, тому що немає дороги. Давайте збудуємо дорогу. Скільки стрічок червоних? 1, 2, 3. Скільки стрічок синіх? 1, 2, 3. Яких більше? Можна зробити висновок, що їх порівну, що червоних, що синіх. Викладемо окрему дорогу із червоних стрічок і окремо із синіх. Ось так. Спочатку червона доріжка у нас вийшла, а потім синя доріжка. Яка доріжка довша? Довша доріжка червона. Чому червона доріжка довша за синю?
Чому синя коротша за червону? А зараз нам з вами треба завантажити потяг. Нам потрібно завантажити вагони, але вантаж у вагоні має бути однаковим за формою, розміром та кольором. Наприклад, у першому вагоні якої форми фігури? Квадрати. Якого розміру та кольору? Маленькі червоного кольору. Розкажіть про фігури у другому вагоні. Це трикутники. Вони зеленого кольору. Так само розкажіть про фігури у третьому вагоні. Це коло. Вони жовтого кольору. Запам'ятайте розміщення фігур у вагонах та повторіть у себе так само. Спробуйте зробити це самостійно. Чарівні палички. Палички однакові за довжиною чи різні? Вони кольорові чи ні? Необхідно розфарбувати довгі зеленим кольором, короткі жовтим кольором. Спробуйте зробити це самостійно. Яких паличок більше, довгих чи коротких? Який потяг був найдовший? Червоний потяг. Потяг якого кольору коротший? Синього кольору потяг коротший. Якого кольору довша дорога? Чому? Червона доріжка довша, тому що більше вагонів. Дітки, ви сьогодні молодці!